Загалом два округи, про які ми вам розповідали щойно, 215 та 223, уже зажили у столиці славу найгарячіших електоральних виборчих точок у Києві. І попри те, і перед сьогоднішнім таким ж бурхливим днем передувала і доволі цікава ніч. Її бачила на власні очі моя колега Юлія Банкова. І далі ми маємо репортаж від неї.
10-та вечора під будівлею Деснянської райдержадміністрації, де засідає окружна виборча комісія номер 215, людно, але спокійно. Чорний вхід блокують бійці спецпідрозділу, навколо них прихильники кандидата в депутати – свободівця Андрія Іллєнка.
Нехай нас бояться, як цього гарбуза.
Всередині дораховують останні протоколи. Іллєнко виходить на вулицю.
Я перемагаю на 215 окрузі. Шановні друзі, без перемоги ми звідси не підемо. Ми вже перемогли. І зараз нам треба буде оформити цю перемогу до кінця.
Іллєнко лучший!
А в коридорах окружкому невідомі особи називаються прихильниками Галини Гереги. В кімнаті, де засідає комісія, в пакети від сміття пакують бюлетені під пильним контролем свободівців та журналістів. Тут уже з'ясували вирішальний протокол, який усі шукали, має уточненого двійника з результатами, протилежними тим, що в оригіналі. Член ДВК це підтвердила.
Ну, ми навіть це не могли б виявити, що поміняні, поки, бо тут є саме перший протокол 539 Герега, 428 Іллєнко.
У першому справжньому протоколі цифри були навпаки. Ось дивіться, порівняємо. Ось це справжній протокол. Ось дивіться, ось справжній протокол. Ось оце я тримаю справжній, а знизу фальшивка.
Підраховані 215-ю окружною виборчою комісією протоколи уточнювали майже до 5-ї ранку. Зрештою, на сайті ЦВК обновили інформацію. 100% бюлетенів опрацьовано, Іллєнко переміг. Тим часом на іншому кінці Києва, де йде боротьба між свободівцем Юрієм Левченком та Віктором Пилипишиним, не так спокійно. Тут рахують повільніше членів ДВК, в протоколах яких перемагає Левченко, відправляють перераховувати голоси.
Метод такий: брати оці дільниці, відкривати, брати бюлетені і бюлетені, які за мене, ставити там позначки для того, щоб зробити їх недійсними. Розумієте? Вони не можуть збільшувати голоси, тому що це було б занадто. Вони будуть робити якби недійсними бюлетені, які за мене.
Ближче до півночі приходять Арсеній Яценюк та Микола Мартиненко. Закликають членів комісії працювати, спостерігачів триматися.
Я розумію про те, як вам складно, як вам тяжко. Но вони вас хочуть взяти ізмором. Не здавайтесь.
Прощаючись, лідер опозиції пообіцяв створити спеціальну слідчу комісію в парламенті. Предметом розслідування вже точно, за його словами, стануть 11 ОВК. Юлія Банкова, Роман Недзельський, ТВі.